Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про таке явище, як хлюпання риби, або ще кажуть, як вона скидається. Але в цей момент вона не клює. Чому так? Так що буде цікаво, підписуйтесь на наш канал і не забувайте ставити свої лайки. Поїхали! Досить часто на водоймищі можна спостерігати кола на воді, а часом і рибу, яка ходить прямо біля поверхні або вистрибує. В ці моменти рибалки думають: о, зараз клюне, але часто це не так. У цьому відео я вам розповім, чому риба, що вистрибує з води, не є ознакою гарного клювання. Але обмовлюсь, що все ж таки це неоднозначно. Чому причин може бути кілька. Загалом дивіться далі. Виділяють три причини цього явища. Коли у природних шарах води рівень концентрації кисню падає, риба прагне насичитися їм і у поверхніх шарах води. Виходить до того, що риба може вистрибувати з води, але ковтати атмосферне повітря вона не буде. Своїми стрибками вона створює сплеск, внаслідок цього у воді потрапляють бульбашки повітря. Частина з них перетворюється на розчинений у воді кисень. Таким чином риба може насититися цим життєво важливим газом. Явище може спостерігатися, наприклад, перед дощем, або навпаки, коли небо очищене від хмар. Це свідчить про зміну атмосферного тиску і як наслідок падіння рівня кисню. Ловити рибу, коли вона вистрибує, щоб подихати, марно. Уявіть себе, що вам важливіше – кисень чи їжа. Думаю, відповідь зрозуміла, так що йдемо далі. Риба ловить комах, а ось це вже, можливо сказати, хороша ознака. Але він не для всіх риб. Комах, як правило, ловлять такі риби, як харіус, головень, язь та форель. Часто можна це спостерігати навесні та влітку. Це є гарною ознакою, яка означає, що риба зараз харчується. Якщо її цікавлять комахи, то можна зацікавитися і вашим підгодуванням. Щоб не сплутати, коли риба спускається, щоб зловити комахи, а коли їй потрібно дихати, важливо розуміти, що, наприклад, лящ або щука не вистрибуватимуть з води за мошкою, що пролітає. Так роблять лише ті риби, в яких я перераховував вище. Ну і останнє – це нерестовий сезон. Під час нього риба дуже активно хлюпається і треться лускою. Відбувається це під час нересту. Однак пам'ятайте про нерестову заборону. Наочний приклад уклейка. Приблизно на скрізні травня, середина червня, завжди по-різному, уклейка починає йти. В цей час вона постійно плескається на поверхні води. Це хороший знак і його можна сміливо ловити. Причому на гачок йде чудово. Про це, я думаю, знають усі. На цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. Все буде Україна. Покіда, друзі.